Дівчинко, хочеш цукерочку? Запитав у дівчинки маніяк. Звичайно, хочу, відповіла дівчинка, але не візьму. Мама казала, що не можна брати цукерки від незнайомих дядьків. Але якщо ви зі мною познайомитеся, тоді, так і бути, візьму. Маніяк, представився маніяк. Дівчинка, зробила реверанс дівчинка. Дуже приємно. Давайте свою цукерку. Ось. Маніяк простягнув пакетик із льодяниками. Фу, презирливо протягнула дівчинка. Бон парі? Ви, дядечку маніяк, зовсім без грошей? Я багатий, дуже багатий. Хочеш, підемо до мене, і я покажу тобі свої багатства? Прошипів маніяк. Ага, розігналася. Які у людини з Бон парі в кишені можуть бути багатства? Китайська Барбі? Чи, може, у вас і справді грошей багато? Багато. Дуже багато грошей. Підемо, покажу. Повна валіза, обурився маніяк. У гривнях, мабуть? Єхидно запитала дівчинка. А чому ж тоді Бон парі купили? Ліньки було валізу заради якихось цукерок відчиняти? Ідіть комусь іншому розказуйте про свої багатства. Багатій льодяниковий. Ану, покажіть, скільки грошей у вас у кишені. Я. У мене з собою немає, промимрив маніяк. У мене вдома. І на банківській картці. Хочеш, покажу картку? Стабілфінанс, напевно, не відставала дівчинка. Не пам'ятаю я. Зараз. Маніяк дістав картку і з жахом прочитав. Стабілфінанс. Так я й думала. Не дивно. Льодяники, певно, у фоє банку безплатно роздавали тим лузерам, які туди гроші поклали. Я в магазині купив. А брехати некрасиво, дядечку маніяк. Грошей у вас із собою немає, за карткою Стабілфінанс вам теж ніхто нічого не продасть. Чому це? Здивувався маніяк. Тому що ще вчора арбітражний суд країни визнав банк Стабілфінанс банкрутом. Тріумфуючи, виголосила дівчинка. Мені тато розказував. Як? У мене ж там все там, куди ж мені тепер? Як? Підкосилися ноги в маніяка. Йому раптом стало важко дихати, в очах потемніло. Дати цукерочку? Співчутливо запитала дівчинка.